Друзі, всім привіт! Знову зі мною на кухні. І сьогодні вам покажу таку хорошу, скажімо, штуку, як кетчуп із наших кабачків на зиму. Для пер-, на першому етапі нам потрібно кабачок і цибулинка. Тут, коротше, у нас два кілограма кабачка, полкіла е, цибульки. Кабачок ми беремо ось так квадратиками. Так, зараз вам покажу. Так. Ось такими його квадратиками нарізаємо от в нашу миску, де будемо його варити. А цибульку беремо тертушку. І ось така от є у нас не сильно маленька, а середня, скажімо. І її тупо отак от натираємо. Ось. Потім поетапно вам покажу, що будемо додавати ми далі. Нічого там, як де попадає, ще наше пюре буде перебиватися блендером, так що нічого страшного. Ось. Ось так, так. Бачите? Все. І відправляємо це у мисочку, де воно буде ось варитися. А поки буду кришити, можу з вами порозмовляти, якщо хочете. А не хочете, можу відключитися. Ось, і не затягувати вашого часу. Ось, цей, цей кетчуп, виходить, дуже-дуже смачний на зиму. Вон, його будемо робити ми двох видів, будемо один робити чилі гостренький, а один будемо робити типу як до шашличка. Ну, ось. Що один, що другий, виходить дуже-дуже смачний. От, суть одна, просто будемо додавати в один приправу до шашличка, а в другий гостренький червоний перець. Добре, друзі, поки що відключуся, поріжу цього, далі покажу, що ми будемо робити. Хорошо, ось ми покришили. Ось наші кабачки з цибулькою і додаємо сюди дві столові ложки солі і залишаємо на годинку, щоб воно постояло, добре перемішуємо зараз, щоб воно пустило сік.
Ось так. Все, а поки що підготуємо остальні інгредієнти, що сюди треба. Ось. І поки воно буде стояти, за цю годинку ми зваримо червоний борщик на вечерю. Ось ви бачите, як, не знаю, камера передає, чи не мокріє вже. Ось. Зараз вона годинку постоїть, взагалі пустить сок. І будемо його варити. Все. Так, друзі, постояло годинку, ось бачите, пустив наш кабачок сочок. І зараз ми його ставимо варитися на газ на тридцять хвилин. Так, друзі, поварилося наші кабачки з цибулькою. Ось. Ось такі воно, видно вам? Таке воно стало. Помішували його, щоб воно не пригорало. Ось тепер беремо ми сюди чотириста грамів сахара. Висипаємо. Так, беремо баночку томатної пасти. Ми будемо робити двох видів, будемо потім ділити цю масу на дві частини. Будемо одну робити як до шашлика, ось, а одну будемо робити типу чилі, о, гострого. Ось так. Вишкрібаємо. Я трошки чуть-чуть водички сполосну. Ось. В описі напишу вам рецепт. Ось. Оп, отак. Так. Тепер головка часника. Ось така середня, скажімо, там не сильно така здорова. Сюди. Так, тепер беремо чайну ложечку і сиплемо пів чайної ложечки суміш перців у мене тут. Ось так от, видно? Тепер кориця, чуть більше пів чайної ложечки.
Ось так. Багато трошки ще. Ось так воно. Так, тепер пачечка, скільки там, п'ятнадцять грамів у нас паприки. Можна сухий чесночок додати, у нас свій, так що. Так, і пів чайної ложечки коріандра. Ось так. Оп. Все сюди. І беремо ми приправка до шашлику. Це буде у нас перший робиться кетчуп. Це буде у нас приправа до шашлику. І ми її сюди беремо, ось чайна ложечка. Одна, чайна ложечка друга. Так. І все це перемішуємо ретельно. І несемо на огонь, доводимо до кипіння і хвилин десять все проварюємо. Висипали всю. Ось так. Перемішуємо. А, вже запах який пішов, це вам це не передати. Це поки що відключаюся, через десять хвилин включуся. Так, друзі, ось така от у нас виходить штука. Вона прокипіла ще десять хвилин. Зараз беремо погружного блендера і це все перебиваємо. І покажу вам, яке в нас вийшло. Бачите, вже воно яке густеньке. Зараз переб'ємо і покажу, що вийшло. Так, друзі, перебили. Ось. Ось таке от у нас вийшло. Густеньке. І зараз додаємо сюди двісті мілілітрів оцту, уксуса. Так. Перемішуємо. І на сім хвилин ось, відправляємо ще на огонь. Але треба дивитися акуратно, бо може і потолок бути у нашому соусі. Воно дуже-дуже зараз буде стріляти. Желательно під кришкою і мішати, щоб не пригоріло.
Все несемте. Зараз потім покажу, як ми будемо ділити його на дві порції. Так, друзі, поварилося ще до сім годин, о, сім хвилин, вибачаюся. Під кришечкою. Ось таке, бачите. У нас виходить. І зараз будемо розливати і закривати в баночки. Беремо півлітрову баночку. Ну, ось. І це у нас буде, скажімо, для шашлику. Зараз побачимо, скільки у нас вийде із порції. Ще трошки додамо. Надіюсь, лайк поставили. Я вас заслужив чи не заслужив. Так, беремо кришечку, баночки ми стерилізуємо в мікроволновці. Ось так. Ще разок. Ось так. І підпишемо. Бачите? Одна. Зараз зробимо другу. Так. Так, дві. Так. Закручуємо. Ще разок.
Ось так. Так, друга баночка. Ось такі густючі. Зараз візьмемо маркера, підпишемо, що це у нас є. Ось. І зараз покажу вам, що ми будемо робити далі. Зараз поставимо на пробу. Так. Вставляємо. Це на пробу залишаємо. Так, тепер ми хочемо ще зробити, щоб був у нас чилі. Тепер ми беремо сюди, сюди красний перець, мелкий, гострий. Так. І чайну ложку, ой, да, чайну ложечку з горочкою. Ми додаємо сюди перчика. Це, і це можна, хто любить остріше, може додати більше. Хто любить не сильно остро, може додати менше. Ретельно перемішуємо. Ретельно перемішуємо. Так же само можна додати більше чесничка, буде е, кетчуп із е, цим, із чесничком. Більше приправи до шашлика буде е, кетчуп із. Можна взагалі нічого не додати, буде лагідний. Ну, це вже хто що, скажімо, хто що любить. Так, друзі. Закатали ми вже, закрили. Поставили собі ще поїсти. І у нас вийшло чотири, скажімо, з порції получается чотири баночки. Дві з чилі, дві шашлика. У нас зараз дощ буде, гриміть уже. Ну, ось так що всім рекомендую. Всім пока, всім удачі, лайк, коментарі з вас.